На Харківському або так званому південно-слобожанському напрямку теж відкрили нову ділянку фронту. Ось тут в населеному пункті Мілове, де вони справді за підсумками минулого тижня перейшли кордон і фактично зараз створюють додаткову точку напруження. Не виключаю, до речі, що з Запоріжжя російські війська можуть з'явитися і тут, на напрямку Мілового. Для чого це потрібно окупантам? В принципі, про цей наступ було зрозуміло та відомо нашому командуванню вже насправді давно і не перший рік. Не рік, не перший місяць, щонайменше. І е, насамперед цей наступ тут потрібен з двох міркувань. Перше міркування – для того, щоб тиснути на головні логістичні центри на цьому напрямку, це Білий Колодязь, Приколотне, Великий Бурлук. Саме ці населені пункти сполучають Вовчанський та Куп'янський напрямки. Е, з того, що я знаю, так точно, на цих, е, в цих районах е, наше, наші сили підтримки працювали над облаштуванням інженерних споруд у вигляді обтягування е, трас сітками збоку, зверху, для того, щоб протидіяти ворожим дронам, щоб вони, особливо оптоволоконні еф пі ві, не вражали нашу логістику, адже саме логістика – це є найслабша точка зараз в ході ведення бойових дій. І між цими населеними пунктами логістичні шляхи обтягувалися саме сітками. Мені про це відомо, але, наскільки я знаю, до пори до часу ці дії не були фіналізовані. Як воно є зараз, не можу сказати, але ми побачимо вже за підсумками бойових дій, як воно складеться, як Харківщина підготувалася вдруге вже за е, рік фактично що до наступальних дій. Тому що такі наступальні дії однозначно противник буде проводити не лише ось тут в Міловому, але й в інших районах східніше, південно-східніше Мілового. Тут є чітка логіка, чому вони це роблять. Не тільки тиснути на ось ці логістичні шляхи на Великий Бурлук, Приколотне та Білий Колодязь, але й здійснювати тиск загалом на Куп'янську агломерацію. Тому що я неодноразово повторював, що не Сумщина, не Запоріжжя, не Херсон є метою противника у ході літньо-осінньої кампанії, а першочергово це є Донбас, другочергово це є Куп'янськ. І саме такий от рух, саме такий тиск окупанти мають на меті здійснювати тут уже з району північно-харківських, харківського прикордоння. Крім цього, значно посилилися під кінець цього тижня, інтенсифікувалися бойові дії на Лиманському напрямку. Тут ворог е, прагне вийти до Осколу і розділити два наші е, міста, важливі міста в сенсі оборони на лівобережжі річки Оскіл, це Лиман і Борову. Крім цього, на саму Борову чиниться тиск з різних напрямків. Крім цього, в районі Куп'янська чиниться тиск. Тобто загалом Куп'янсько-Лиманська вісь, вона перебуває під другорядним ударом, одразу наступним ударом після Донбасу.
Про Донбас сьогодні я розповідати глибоко і широко не буду, тому що тут особливо якихось змін не відбулося. Той самий сценарій, той самий малюнок бойових дій, який і був. Я навіть не звертаю уваги на ці інформаційні провокації в сенсі вийшли, зайшли на Дніпропетровську область чи не зайшли окупанти. Чесно, це не має значення, тому що бойові дії тривають і в Дніпропетровській, і в Донецькій, і в Запорізькій, і в Херсонській, і в Миколаївській навіть області тривають бойові дії, і в Харківській, будь-де в Україні тривають бойові дії. Тому я на ці провокації, чесно кажучи, не ведуся. Для мене це те саме, що обговорювати окупацію Сумщини. Але я скажу окремий аспект по ситуації на Сході і як можна зупинити цей напрямок, цей наступ противника на цих напрямках. Насправді, в мене вселяє певний оптимізм те, що сталося цього тижня, тому що в якійсь мірі він був зразково показовим в сенсі роботи по прифронтів'ю, тобто по близьких тилах противника на відстані до ста-ста п'ятдесяти кілометрів. Е, і минулий тиждень, ну, власне, які підсумки ми підбиваємо, він став реально зразковим у цьому сенсі, еталонним, тому що я коротко підіб'ю цю хронологію, адже це важливо, насправді, друзі, знаєте, у нас дуже швидко зараз летить інформаційний потік, і нам здається, що те, що там відбулося на початку тижня, ми вже давним-давно про це забули, але важливо підводити цю риску для того, щоб пам'ятати про ці дії, які насправді відбуваються. Тому що тиждень стартував з того, що було е, здійснено ураження по Донецьку ось тут, по Ясинуватій ось тут і по Луганську. За підсумками цих дій було уражено штаб восьмої загальновійськової армії противника, яка наступає на Покровсько-Торецькому напрямку. Ліквідовано тимчасово виконуючого обов'язків цілої армії. Ви уявіть, це армія, це величезний структурний організм Російської Федерації, який наступає на під Покровськом і Торецьком, і ліквідовано його командування. Ліквідовано замкомандувача військово-морських сил цілого виду військ на Курщині. В районі населеного пункту Корінєво теж було ліквідовано генерал-майора, колишнього комбрига сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти окупантів. Це у нас там на північному напрямку, але тут на східному окуповано командування восьмої загальновійськової армії, що здійснює наступ на цьому напрямку. Крім цього, власне, це, це сталося тоді, коли в Донецьк завітали ракети Storm Shadow і зробили ось такий пейзаж в одному із районів Донецька. В Ясинуватій теж були прильоти. Були прильоти у Харцизьку. Чудові відео, які ми спостерігали з вами з неймовірно великим знищенням якогось армійського складу боєкомплекту, який там зберігався. Харцизьк – це поруч із Донецьком, з тим же, з тією ж Ясинуватою. Ось погляньмо на карті, де в нас розташовується Харцизьк. Ще з часів АТО та ООС він став, по суті, такою тиловою базою для окупантів, де логістика через які йшла, де були склади, де, е, власне, облаштовувалися окупанти. І от по Харцизьку прилетіло, як повідомив наш Генеральний штаб, ви подивіться на цей вибух. До речі, цей вибух в російських ЗМІ або їхніх пабліках був описаний, що начебто хахли использовали ядерное оружие. Так ось, Що на цих вибухах ми бачимо? Це ураження складу з зенітними ракетами до зенітних ракетних комплексів окупантів і з ракетами до реактивних систем залпового вогню. Тобто, безсумнівно, що зараз росіяни будуть відчувати брак цих снарядів саме на Донецькому напрямку. І відпрацювання логістики, ось таких складів паливно-мастильних матеріалів, штабів, логістичних хабів – це є задача для східного нашого угруповання військ, яке має повторити той успіх, який насправді відбувається на Запоріжжі. Тому що на Запоріжжі і на півдні загалом феноменальні дії проводять наші спецслужби, насамперед ГУР та Ес Бе У. Ось подивіться, що прозвітувало ГУР за підсумками минулого тижня. Це операція «Дроноцид» по виявленню та знищенню ворожих операторів Бе Пе Ел А. По суті, оператори Бе Пе Ел А – це зараз основна ударна міць, що нашої, що російської армії. І ось ГУР звітує, що в цій в межах цієї операції «Дроноцид» на Запорізькій, у Запорізькій області було виявлено дев'яносто позицій та місць проживання ворожих операторів дронів, як розвідувальних, так і ударних. Із цих дев'яноста позицій знищено та пошкоджено сорок два об'єкти. Це спільні дії Департаменту активних дій ГУР МО. Це, до речі, дуже важливо. Департамент активних дій ГУР МО зараз на Запорізькій області надзвичайно ефективний підрозділ. Ось саме це структурне угруповання. Вони разом з повітряними силами, сто двадцять восьмою гірсько-штурмовою бригадою, сто двадцять восьмою бригадою Т Р О, підрозділом Flight School ем, Сил безпілотних систем, ОТУ Запоріжжя, ОСУ Таврія, вони продемонстрували ось ці зразки, ну просто реально топової роботи по логістиці окупантах і по важливих об'єктах, якими безсумнівно є оператори ворожих дронів. Крім цього, ГУР на Запоріжжі цього тижня показало відпрацювання по залізниці. Е, здавалося б, пошкодити залізничне полотно і його відремонтувати нескладно. Ну от реально, насправді його нескладно відремонтувати в сенсі того, що е, по факту залізниця швидко ремонтується, але з огляду на те, що попередньо були здійснені ураження різноманітних ешелонів, ось ви зараз бачите, вагонів, бензовозів, це спричинило до блокади залізниці на півдні на приблизно тиждень. А залізниця – це є, по суті, кров'яна система, така венозна система російської логістики, і без неї вони існувати не можуть. І навіть тиждень – це вже критично. Крім цього, в Криму Служба безпеки України уразила три ворожі гелікоптери минулого тижня, уразила зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцер Ес один». Крім цього, в Саках, в, на аеродромі в Саках, та ж сама Служба безпеки та її дрони уразили ворожий винищувач Су тридцять. Крім цього, вишенька на торті, спецпідрозділ Національної гвардії України і ем, Сил спеціальних операцій сімдесят третій морський центр показали ну просто реально топову історію наприкінці тижня, у четвер чи то в п'ятницю це вже сталося. Словом, було уражено в Криму, населеному е, пункті, е, в Криму населений пункт Маяк, три радіолокаційні станції «Небо-М». Що це таке? Що це за Р Л С «Небо-М»? Загалом на всю Російську Федерацію їх є десять штук.
десять штук їх було, і росіяни по факту не можуть їх виробляти в такій кількості, щоб якось поновлювати ці втрати. І буквально за ніч з першого на друге липня три з цих десяти було знищено. Ще одну було знищено раніше нашим атакамсом. Тобто з десяти шість залишилося, і три з них було знищено буквально за одну ніч в Криму. Це ер ел ески, які здатні виявляти балістичні ракети або будь-які інші цілі, які летять по об'єктах, зокрема і в Криму. Таких три ер ел ес стояло, і наші бомбери, як ми бачимо на відео, їх знищили. Це феноменально. Я захоплююся реально цією роботою, яка відбувається на півдні. Це потрібно усвідомлювати, це потрібно цінувати, це потрібно розуміти і це потрібно масштабовувати не лише на південь, але й на Донбас. В цьому сенсі уражень Донбасу е- і прифронтів'я так званого, як я вже сказав, я переконаний, що минулий тиждень став своєрідним зразковим еталонним у тому, що хочеться бачити за підсумками такої роботи в близькому тилу. Тому, в принципі, наші справи, я не скажу, що вони хороші, вони не найгірші, і ми бачимо точно асиметричні дії, які наші сили оборони виконують в контексті зупинки ворожого наступу.